Ну, звісно ж, розглянемо також зірочку. Зірка — це остання з фігур, які в нас передбачені в переліку. Ми натискаємо, щоб вибрати зірку Star. Якщо затиснемо при цьому Shift, то в нас малюється така одразу рівнесенька зірочка. Якщо без Shift, то вибрали і можемо там якусь вузеньку, широку, яку нам хочеться зробити зірочку. Так само, як і для інших фігур, ми можемо вибирати розмір цієї зірки. Наприклад, збільшити вручну. У мене зараз стоїть ось цей замочок, зв'язок є. Тому в мене зі зміною висоти змінюватиметься і ширина. Можу просто наводити сюди, як уже раніше говорила, і стрілочками змінювати ширину і висоту. Якщо зв'язку цього немає, то тоді в мене змінюється тільки одна сторона. Ось так. Скасую Ctrl-Z. Ось так. Нехай одна у мене буде такої форми, інша якоїсь іншої форми. Як бачите, тут зв'язку немає, і, ну, щоб я не змінювала, у мене буде змінюватися тільки одна сторона. Які є функції у зірки? Ну, по-перше, ми можемо змінювати кількість її кутиків. Ось тут на правій панельці. Тобто їх може бути дуже багато. Ось така вона може бути пухнаста, скажімо так. Далі. Трошки наблизились. Далі, бачите, відцентрування у нас є, теж ми можемо регулювати. Можемо вручну проставляти цей відсоток, можемо стрілочками тягнути. Зараз я стрілочкою тягну вправо-вліво. І можемо за допомогою точок, звісно ж, змінювати нашу фігуру. Ось тут ви бачите знов-таки закруглення. Наступна точка в нас змінює так само, як і в правій частині на блоку цьому, де зміна кількості кутів зірки. Це, в принципі, те саме. То ми крутимо заточку вправо-вліво, і в нас стає їх більше або менше. І остання зірочка дублює, як ви бачите, ось цей показник відсотковий, який ми змінювали до цього. Тобто ось таким чином можемо робити щось із нашою зірочкою.